Так, всім привіт, друзі, хто дивиться моє відео, та й всім, хто так завітав на канал. Значить, прийшла посилочка. Зараз при вас же розпакую, ще не розпаковувалась. Так, все запаяно. Як бачите з назви, це тепловізійний приціл фірми Goyojo, який недавно появився на всіх маркетплейсах. В общем, на Амазоні 800 баксів він стоїть. Так, ну що ж, коробочка. Є, і на коробці був удар. Теж було видно, що є удар при транспортуванні. Вже розкривається. Угу. Ну, якось так. Значить, що у нас тут модельки? По цьому не пише. А, пише. Вон. GRL335. Так, ну що ж, кришечка на магнітику. Відкриваємо, що нас зустрічає. Чисто це буде розпаковка, тому що сам функціонал вже буду дивитись далі. Ну що, інструкція. Інструкція у нас коротенька інструкція на англійському. І що в нас? І мануал на ну, є мова. Так, є щось тут, є на російському. Так, є англійська і російська. В общем, розберемося. Значить, є і в меню. Звичайно, української там немає, але чим є, тим є. Значить, такий боксик. В принципі, тут все, в коробці більш немає нічого. От лишився бокс. Ну що, пахне свіжим Китаєм. Відкриваємо, там нічого нема. Але, мабуть, є.
Ні, щось є. Так. Значить, це, я розумію, сама оптика. Тут у нас. Ага, тут у нас кронштейни різні. Так. Так, це у нас наглазничок. Вибачайте, трошки, може, не вистачає місця. Знімаю на телефон, значить, наглазник такий. Є такое. Що тут ще у нас? Це, мабуть, салфетка, лінзи протирати. Так, зарядне. Зарядне у нас. Що у нас тут на 1000? Да, 1000. 1 ампер. Да, 1 амперна зарядка. Да, така якби універсальна. І до неї кабельочок. Ну і теж інструкція. В принципі, в мене є щось наподобі літокаловської, тільки в мене на 2, але все одно приємно, що є. Не просто пустий. Так, це у нас що? Це у нас. Ага, маленька отверточка, гвинтики якісь і шестигранничок. Не буду скривати, вона поки не треба. Ну, але є. Так, це у нас. Ага, кабельок, кабель. Да, все запаяно, все запаяно. Це у нас кабель, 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 кабель Type-C. Це, мабуть, зразу з нього можна запитуватись. Так, даже блочок. Блочок, правда, під цей треба переходник, але переходник в мене є. А може, і переходник положили. Ну, я не писав йому, щоб він положив, то може і не це. Так, кронштейн. Ось такий кронштейн цікавий. Це, мабуть, переходник, бо він там на ньому зразу кронштейн є. Так, що у нас тут ще? Все, тут у нас більш нічого немає. Так, ну і сам прилад. Так, прилад. Прилад, прилад, все запаковано. Ага, тут є ще й, значить, ось так виглядає сам прилад. Ось так. Є надпись, моделька. Все є. Значить, кришечка. Так, відкривається. 35-й лінзу я брав. Матриця 300, 300, ну там 380 з чимось.
Чутливість до 25. Там отих всяких мікро кельвінів чи як він там, непонятно. Ну, в общем, краще, що було. І вже бачу встановлений сам кронштейн. Ну, на його місце можна встановити якби оцей перехідник, а потім встановити ще цей додатково кронштейн сюди, щоб ще змістити десь кудись. А сам кронштейн стає сюди на штатне місце. В общем, отак виглядає приборка. Ага, тут быстросъём. Треба ще навчитися, як ним користуватися, але якось та й. Ага, все. Понятно. Треба нажимати отут. Нажимаєте, тоді отщолкується і притягується. Тільки на вівер бачу. На ласту треба переходнички. Не дотягне він сюди ласти, не хватить місця. Ну, от так виглядає апарат. Резиночка теж є коротка і положили ще, мабуть, довшу. Ну, будемо бачити, з якою буде краще. Ось такий невеличкий огляд. Бачу, відгуків ні на російській, ні на українській немає зовсім про нього, так що будемо дивитись. Поки дякую.